Вітаннячко усім! Ми виготовили партію наших новеньких офісних крісел моделі Bestseller повністю в натуральній шкірі. І зараз спільно з вами проведемо детальний відеогляд цих крісел. Це є наші крісла бестселери в коричневій шкірі. Ось на кріслах є клаптики натуральної шкіри. Крісла повністю в натуральній шкірі. Тобто шкірозамінника на кріслах немає зовсім. Погляньте, як розкішно виглядає крісло спереду. Шкіряні вставочки на підлокітниках. І спинка також в натуральній люксовій шкірі. Це натуральна люксова меблева шкіра італійського виробництва. Усі дерев'яні накладки, які ви бачите на кріслі, виготовлені також вручну з натуральної деревини. Ось в такому кольорі. Тобто це все натуральна деревина. Також на поручнях, на сидіннячку. І навіть накладки на металевій хрестовині також виготовлені вручну з деревини. Під ними міститься металева хрестовина, яка витримує навантаження сто п'ятдесят кілограмів. <clears throat> Ми вмонтували в наші крісла найякісніші механізми, тобто крісло обладнане механізмом мультиблок, який забезпечує можливість регулювання висоти сидіння. За потреби з крісла потрібно встати, підняти лапку вгору, крісло піднімається. Щоб опустити сидіння, потрібно сісти на крісло, підняти лапку вгору, крісло опускається під вашим навантаженням. Також посередині є регулятор жорсткості гойдання, в залежності від ваги користувача. І з цієї сторони сам механізм мультиблок. Донизу ви фіксуєте крісло, догори ви його розфіксовуєте, маєте можливість гойдатися на ньому і вибрати кут нахилу спинки. І донизу знову ж таки його зафіксувати. Ось тут одне з кріселок я дещо нахилив. Ось. Бачите, як фіксується відповідне крісло. Крісла надзвичайно класно виглядають. Будуть чудовим доповненням вашого кабінету. Надзвичайно красива спинка. Спинка відтворює поясницю, тобто такий маленький прогин. Тут також е, під спину така виїмка і під голівничок. Спинка дуже висока, понад сімдесят п'ять сантиметрів, тобто крісло підійде навіть високим людям. І задня частина Крісла. Нагадую, все повністю в натуральній шкірі. В описі під цим відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там є додаткові фотографії, там є опис крісел, всі їхні характеристики, тобто параметри, і зазначено, чи зараз вони є в наявності. Якщо вони є в наявності, ви можете їх замовити у нас, якщо ні, ми можемо виготовити таке кріселечко для вас під ваше замовлення.